Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, вірш. Кажуть добрі люди, праця всіх годує, від роботи сила буде, а от лінь марнує. Стіл, за яким ти сам сидиш, ліжко, в якому ти тихо спиш, виделка, миска, ложка, ніж, і кожен цвях, і кожен дім, і кожна скибка хліба – усе це створено трудом, а не упало з неба. За все, що зроблено для нас, ми щиро вдячні людям. Прийде пора, настане час, і ми трудитись будем. Діти, про що розповідається у цьому вірші? Так, про працю. Діти, чи впізнали ви цю казку? Так, це казка «Колосок». Назвіть головних героїв казки. Як їх звали? Так, півник Голосисте Горлечко, мишенята Круть та Верть. Давайте згадаємо, що робив півник. Півник підмітав, півник молотив, півник збирав зерно, до млина носив, півник тісто місив, півник пиріжки пік. Як всі його дії назвати одним словом? Праця, труд. Назвіть перший звук у слові «праця». Вірно, звук П. Який цей звук за вимовою? Вірно, приголосний. Складіть речення словом роботящий. Півник був роботящим. А чим же займались мишенята весь час? Вірно, вони танцювали та співали. Складіть речення словом ледарі. Мишенята ледарі. Діти, це коротке чи поширене речення? Так, коротке. Який останній звук у слові ледарі? Так, звук І голосний чи приголосний? Чому навчає нас ця казка? Так, що праця нас годує. Діти, слід завжди допомагати, коли вас просять, і яку б роботу ви не виконували, треба неодмінно бути уважними. А тепер розкажіть, як ви допомагаєте своїм батькам? Яку роботу ви вмієте виконувати самостійно?
Людина, яка робить все з задоволенням, ця людина працьовита. Вона береться за роботу з охотою. Такі діти виростають працьовитими. Вони справу доводять до кінця. А хто весь час каже «не хочу, не буду робити», такі діти виростають білоручками, дармоїдами, недоучками. А зараз відпочинемо. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись, руки вгору, руки в боки, вищі руки підійміть. А тепер їх опустіть. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу, все гаразд. А зараз пропоную підібрати слова, близькі за значенням. Це ті слова, які звучать по-різному, а мають одинакове значення. Цей хлопчик працьовитий. Як по-іншому можна сказати? Працелюбний, роботящий. Другий хлопчик ледачий. Як по-іншому можна сказати? Лінивий, нероба. Першому подобається працювати. Як по-іншому буде? Робити, трудитися. А другому подобається ледарювати. Як по-іншому скажемо? Лінуватися, дармувати, байдикувати. Який висновок зробимо для себе? Треба не лінитися, а працювати. Молодці, малята! Здавна в народі шанували працю, а висміювали неробство, безділля. Як ви розумієте прислів'я? Землю красить сонце, а людину праця. Маленька бджілка й та працює. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Який майстер, така й робота. Без труда нема плода. Під лежачий камінь і вода не тече. Будеш працювати, будуть поважати. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: і чого це я рано ніяк не прокинуся?
Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий, вона й не буде ледача. Другого дня, рано пораненьку, знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко і умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, а дідусь у вуса усміхається. Як ви гадаєте, якою була Яринка на початку оповідання? Яка вада заважала Яринці вчасно вставати і швидко збиратися до дитячого садка? Звичайно, лінь. Хто та як допоміг дівчинці впоратись зі своєю вадою, подолати її? Вірно, дідусь. Як ви гадаєте, чи правильно вчинила Яринка, послухавши поради дідуся? Поясніть свою думку, чому навчає нас ця історія? Як ви думаєте, коли, в яких випадках людям стає в нагоді така чеснота, як працьовитість? Перекажіть це оповідання своїм батькам, друзям. Дітки, будьте слухняні, працьовиті, відповідальні. Ви великі молодці. До побачення!